Доброго ранку, діти! Ми з вами розпочинаємо новий тиждень, назва якого «Кімнатні рослини». І сьогодні нас з вами запросили в гості. А хто саме, ви зараз дізнаєтесь. Діти, сьогодні ми з вами потрапили у квіткову країну, де на нас чекає чудова незнайомка. Це Ліля. Вона працює флористом у квітковому магазині і знає все про рослини. Відгадайте загадку і здогадайтесь, про що нам сьогодні буде розповідати Ліля. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, правильно, це кімнатні рослини. Сьогодні Ліля нас запрошує у свою квіткову країну. Кімнатні рослини – це джерело гарного настрою, краси, чистого повітря, здоров'я та доброти. Рослини харчуються зовсім не так, як ми з вами, і зберігати своє харчування в холодильниках вони не можуть. Живлення рослин міститься в землі, в якій вони ростуть. І якщо висмикнути рослину з землі і залишити так, то вона загине. Рослини ж рухаються, дихають і живляться. Значить, про них можна сказати, що вони ж такі живі істоти, як і ми з вами. Зараз я вам розповім, як правильно доглядати за кімнатними рослинами. За різними квітами треба по-різному доглядати. Одні потребують багато світла, їх ставлять на сонячне місце, а інші бояться прямих сонячних промінців, бо тоді вони можуть зав'янути. Одні квіти потребують, щоб їх часто поливали, а інші навпаки п'ють воду дуже мало. Отже, кімнатні рослини потрібно поливати, оприскувати, мити, розпушувати ґрунт, пересаджувати за потребою і, звісно, підживлювати мінеральними добривами. А зараз ми з вами розглянемо та пригадаємо будову рослини. Рослина складається з корня, стебла, листків, квітки та пліду з насінням. Для того, щоб кімнатні рослини себе добре почували, цвіли і тішили вас своєю красою, їм потрібно оприскування, розпушування, полив та світло і тепло. Зараз я вам покажу, як виростити кімнатну рослину. Спочатку нам потрібно взяти горщик і заповнити його до половини ґрунтом. Потім посадити туди насінину і знову засипати ґрунтом, щоб горщик був майже повний. Далі рослинку потрібно поливати. Коли вже вона проросте, потрібно розпушувати землю, а коли вже виросте зовсім велика, то протирати її листячко. І, звісно ж, не забувайте про достатню кількість сонячного світла.
А тепер я вам пропоную перепочити і зробити фізкульт-хвилинку. Як тополі підростаєм, спинку рівненько тримаєм, руки вгору підняли і рахуємо. Раз, два, три. Тихо-тихо опускати і на місці пострибати. Руки швидко ми потремо і у боки їх візьмемо. Нахилились вправо-вліво, ми сидітимем красиво. А зараз я вас познайомлю з деякими кімнатними рослинами. Це сансів'єра. Дивовижна квітка здатна ночами наповнювати повітря в будинку його господарів киснем. А це папороть, поширена та доволі витривала кімнатна рослина. Однак усі папороті погано витримують сухе повітря. Це бальзамін. Бальзамін називають вогником за його яскравий колір квітів. А це бегонія – рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі на одному стеблі, листочки схожі на листочки клена. А це фікус звичайний. Фікус вважається не тільки красивою, але ще й магічною рослиною. Існує думка, що якщо поселити фікус в будинку, то він буде виганяти і поглинати всю погану енергію. Ця кімнатна рослина добре очищає повітря в будинку і насичує його киснем. А це фікус бенджаміна. Фікус бенджаміна для будинку дуже корисний. Один з достоїнств цієї квітки, і, мабуть, найвагоміше, це є здатність очищати і покращувати повітря в квартирі. А це хлорофітум – рослина з довгим, ясно-зеленими листочками, зібраними в пучки, із середини яких виростають довгі звислі квіткові стрілки з білими квіточками. А це ось фіалка. Маленька квітка підкорює своєю компактністю, естетичністю та чудовим цвітінням. На вікно поглянь, на вікні фіалка, сніг на дворі міте, а фіалка собі цвіте. На жаль, не всі квіти безпечні. Є небезпечні кімнатні рослини. Рослини, які мають колючки або гострі краї листя, якими ви можете поранитись, якщо ненавмисно дотронетесь до них. Це кактус та алоє. А ще бувають отруйні рослини. При попаданні на шкіру можуть викликати роздратування, алергічні реакції, сильні опіки, нудоту, блювоту, діарею. Це такі рослини, як дифенбахія, кротон, молочай. Я дякую, що ви завітали до мене у гості. Ви дуже чемні і розумні діти. Запам'ятайте, усім кімнатним рослинам корисно іноді опинитися під теплим дощем, але не всі рослини можна мити під душем. Запилені рослини з ворсистим листям, наприклад, фіалку, краще чистити м'якою щіточкою. Якщо ви забули полити рослину і земля зовсім висохла, поставте горщик із квіткою у воду і тримайте до зникнення пухирців повітря. Земля повинна стати вологою. Поливаючи рослини, пам'ятайте, що краще добре полити квітку раз на тиждень, ніж потроху щодня.
Навесні та влітку під час цвітіння кімнатну рослину потрібно поливати дещо більше, ніж зазвичай. Рослину слід підживлювати. Кімнатні рослини необхідно пересаджувати за потребою. Краще це робити навесні. Коріння рослин може дуже розростися і, незважаючи на часте поливання, рослина може засохнути. Дотримуйтесь всіх цих правил, і ваші рослини будуть радувати вас своєю красою. Молодці, діти! Ви були розумнички. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша подорож і ви дізнались багато корисного та цікавого про кімнатні рослини. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!